Вправа тисяча триста сорок чотири. Яка з точок на координатному промені? Перше завдання А чи Б міститься лівіше? Ну що ж, давайте міркувати. А яка з точок буде міститись лівіше? Лівіше буде та, в якої координата менша. Це властивість точок на координатному промені. Тобто для того, щоб зрозуміти, яка буде лівіше, нам треба порівняти дві цілих одну десяту і дві цілих одну соту. Ну що ж, порівнюємо, пишемо тоді оскільки. Давайте порівнюємо. Пишемо дві цілих одна десята і дві цілих одна сота. Ну що ж, бачимо, що тут у нас одна десята частина, а тут у нас нуль десятих частин. То оскільки у нас одна десята частина більша, то ми пишемо, що дві цілих одна десята це більше, ніж дві цілих одна сота. Ну, тоді лівіше буде розташоване число, в якого координата менша. Тобто дві цілих одна сота або точка Б. Записуємо то лівіше, лівіше міститься, міститься точка, точка Б з координатою дві цілих одна сота. Є. Ну і переходимо до другого завдання. Отже, яка з точок на координатному промені С чи Д міститься правіше? Ну, правіше буде та точка, в якої координата більша. Це така властивість точок на координатному промені. То порівнюємо ці координати. Нам треба буде порівняти одну цілу сімнадцять сотих і одну цілу сто сімдесят одну тисячну. Щоб їх порівняти, нам тут треба дописати один нуль. То пишемо оскільки. Ну що ж, записуємо одна ціла сімнадцять сотих, дописуємо ще один нуль, читається одна ціла сто сімдесят тисячних, ну і порівнюємо з одною цілою сто сімдесят одна тисячна. Тут все однакове, окрім тисячних частин. Тобто тут у нас нуль тисячних, тут одна тисячна. нуль тисячних у нас менше за одну, то ми кажемо, що одна ціла сімнадцять сотих у нас менше, ніж одна ціла сто сімдесят одна тисячна. То правіше буде то число, в якого координата більша, тобто одна ціла сто сімдесят одна тисяча або точка Д. Пишемо то правіше, то правіше міститься Міститься точка, точка Д з координатою одна ціла сто сімдесят одна тисячна. Є. Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. В першому завданні у нас лівіше міститься точка Б. Так. А в другому завданні правіше міститься точка Д. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.